Доброго дня, друзі, це компанія AUTOFOCUS. І ось таке нове надходження у нас. Це Kia Sportage 2016 року, ой, 16, 19 року. 1,6 бензиновий двигун. Ось так автівочка виглядає ззаду. Камера заднього руху. На таких дисках. Ось так виглядає задній ряд з підлокітником. Є підігрів заднього ряду та електросклопідіймачі. Перейдемо. І дві розетки. Перейдемо до переднього ряду. Спереду у нас механічне регулювання сидінь, автоматична коробка перемикання передач, підігрів руля сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, екран, камера заднього руху, Bluetooth. Ось таке шкіряне мультикермо, така приладова панель, автосвітло, автодощ. Ось так, всі чотири електросклопідіймачі. Ось так, в принципі, автівочка виглядає. Дане авто можете приїхати і придбати в компанії AUTOFOCUS. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича 22Б. Автівка доступна в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково. Також можна обміняти цей автомобіль на свій. Чекаємо на вас. Адреса Гната Хоткевича 22Б.